Усім привіт! І сьогодні моя балачка про таке. Буду рефлексувати відносно трьох контентів, ютуб-контентів, що вийшли на минулому тижні, а саме це Полякова і Єфросиніна, це Оксана Білозір у Емми Антонюк, і це Холоденко з милим на природі та ще й з конем. І тут не буде сьогодні глибокого якогось аналізу, я просто пробіжуся, як я це люблю, по окремим моментам. Не буду порушувати хронологію. Хронологію перегляду я маю на увазі, тож почну з дорослих дівчаток. І так, Оля складала екзамен. Екзамен на відвертість, на щирість, а екзаменаторкою була Марія, не Маша, а Марія, як вона себе зараз презентує. І, як на мене, то ну, мені це більше подобається. Я не дивилась раніше дорослих дівчаток через те, що мені було просто нецікаво, ну, не подобалось мені оце гей, ха-ха, ого-го. Ну, от такий от стиль, як я це впіймала, да? Бо я починала дивитись декілька разів, але щось не складалось, і я не могла додивитись до кінця. А цього разу я подивилась від А до Я. Чому? Тому що я повелась на назву, а там був такий заголовок на заставці «Цього чекали всі». І я думаю, ну цікаво, чого чекали всі. І я передивилась, перечитала коменти і маю що сказати. І так, в студії зустрілися дві селеби, дві харизми, дві бездоганності. Одна білявка в такій, скажімо, легенькій романтичній сукенці, а інша, як сказала сама Маша, запакована в шкіру. І між ними почалася глибока, глибока, ще раз наголошу, глибока бесіда. Це теж з їх слів. І так, це був екзамен на щирість. А чи вдалося Олі бути щирою? Як на мене, то так. Вона була досить конгруентною. Я слідкувала за її мімікою, за її жестами. І вона настільки природньо себе поводила, її невербалка не суперечила тому, що вона доносить. Ну, але це суто моя візія, оскільки щирість – це настільки суб'єктивне поняття, <laughs> все залежить від того, хто дивиться, хто сприймає. Але, як на мене, вона була щирою. Можливо, тому що Оля відноситься більш за все до психотипу такого от істероїдного. І що властиво істероїдам, це оце вміння грати. І причому вона може вірити в те, про що говорить, хоча той спіч може не відповідати істинності, але оце здатність вірити в свої слова, воно так невимушено, воно конгруентно доноситься, і ми не можемо цьому не повірити. Да? От така от фішка, яка властива істероїдам.
Краса, розкіш, провокативність, розкутість, енергійність – це ті поняття, якими можна охарактеризувати Олю, це, це все про неї. Але, як вона сама пояснює, що за цим стоїть тривожність. І давайте пофантазуємо, чого може, через що може тривожитись Оля, хоча все на поверхні, вона сама розкриває всі карти, спілкуючись із Марією. А тривожить її таке. Дорослі дівчатка регулярно бідкаються про те, що вони занадто вже дорослі. Не такі юні, як їм хотілося би, а інформаційний простір заполонили молоді, свіжі, ну, можливо, не такі бездоганні, можливо, не такі гламурні, але свіжі і цікаві юні особи. І через це саме дівчатка, дорослі дівчатка і бідкаються. І от зараз уже не треба, щоб бути відомою, шукати багатого папіка, чи там всіма правдами і неправдами старатися потрапити в телевізор. Зараз достатньо мати заряджений телефон, зручне, затишне місце, звідки ти можеш е, доносити якісь ідеї. І все, і можна стати знаменитою, якщо докладати до цього зусиль, регулярно знімати контент, працювати над цим, то це зараз не є проблемою. І тим паче запит аудиторії досить зараз такий різноманітний, якщо раніше телевізор що пропонував? Якісь шоу, якісь гламурні програми, там, світське життя, наприклад, да, це було цікаво дивитися, то сьогодні це вже не стільки актуально. Нині YouTube пропонує альтернативу. От багато переглядів набирають подорожі Україною чи якими іншими країнами. Декого цікавить звичайне сільське життя, хтось там лампічить хату, хтось порається на городі, хтось водить коня, ну, скажімо так, хтось, хтось робить розпаковки, хтось робить перегляд якихось телепрограм, чи то е, аналіз якихось книг, чи яких інших подій. Тобто зараз на весь смак, на самий різний смак можна знайти будь-який контент. Ось. А дівчата сумують за своїм минулим, тому що сьогодні вони вже відчули, що не настільки актуальні, як були раніше. Одним словом, конкуренція. Ось і підгорає в дорослих дівчаток.
Ось, а ще цей контент, як мені здалося, от їх бесіда, оцей екзамен, це був непоганий такий маркетинговий хід, адже Оля скоро буде вести марафон. Марафон як в сорок п'ять, виглядати молодо і струнко. І буде ділитися там своїми секретиками. І це добре. Тобто Оля тепер буде не тільки співачка, а коуч з краси і здоров'я. Щодо Антонюк і Білозір. І чимось мені це інтерв'ю нагадало бесіду із Іво Бобулом. Хоча кінець не таким, не таким був ефектним. І, мабуть, через те, що Емма обрала таку лагідну, таку трішечки конфронтуючу стратегію. Тобто вона ставила суперечливі запитання, але далі займала позицію такого активного слухача. Вона не пролонговувала дискусію, вона просто слухала і давала можливість гості говорити. І мовчання Емми було досить красномовним, і я думаю, що кожен, хто дивився, зрозумів, через що Емма робила такі паузи, через що вона не вступала у дискусію. А у психоаналізі є такий прийом, як мовчання або ж активне слухання, коли створюється можливість для рефлексії аналізанта, для якихось самостійних висновків, там, для інсайтів. Але Емма ненавмисна, як мені здалося, Емма вимушено зайняла цю позицію, оскільки Білозір відразу стала в таку захисну позу і уникала незручних питань. Рефлексії не відбулося, це був, швидш за все, монолог, хвалебна пісня собі. І склалось таке враження, що Білозір була в якійсь ментальній броні. Ну, як вона каже, про це не будемо говорити, закриємо цю тему, це не обговорюється. І от протягом бесіди пані Оксана вела себе, ну, як мені здалося, не досить коректно. От оце звертання на ти, або та ти що, так я тобі й сказала. От така якась зверхня позиція відмічалася з боку пані Білозір. І оцей стереотип, що старших треба поважати, ну, мені здається, це така застаріла, застаріла така е, позиція. Чому не можна поважати молодих? Як, як на мене, то всіх треба поважати. І вік, якщо так розібратися, то не дорівнює мудрість, не дорівнює гідність. Вік – це про життєвий досвід, який не завжди корелює з якимись такими чеснотами.
Чим я відверто захоплювалася, коли дивилася це інтерв'ю, це була програма "Це ніхто не буде дивитись", так це тим, як Білозір сиділа. Ось, в неї настільки була пряма спина, вона була схожа на таку королеву, красиво відвела в бік ноги. Тоді як Емма сиділа так, як їй зручно. Ось, і я спіймала себе на тому, що треба сидіти так красиво, як сиділа Білозір. Але я забуваю. Хоча, якщо це входить у звичку, то тоді, мабуть, уже не будеш сидіти якось скручено. Це все треба тренувати. По-перше, це красиво, по-друге, це, це дуже здорово. Ось. Я не хочу говорити про Білозір більше нічого такого, не хочу розбирати її спічі, тому що там були такі речі, які мене відкрито дивували, але я думаю, якщо ви подивитесь, да, чи дивилися, то ви склали своє враження. Я не хочу нав'язувати свої думки. Але м- мені багато чого не імпонувало з того, що вона говорила. Хоча вона талановита співачка, вона їздить до наших воїнів, вона їх підтримує, займається обміном полонених, вона багато робить для нашої культури. Через культуру вона доносить національну ідею і низький їй за це уклін. І вже вкотре я переконую, що значна частина людей, я теж себе відношу <laughs> до, до, до цього покоління, значна частина людей, не всі, але значна, які виховувались в радянській системі, важко приймають виклики сучасного світу, де ще живуть в якійсь своїй бульбашці, в своїй реальності, зі своїми комплексами, стереотипами, упередженнями. Ну і ну, таке, таке право їх. Тому тут краще не сперечатись, а як це зробила Емма Антонюк, просто слухати і робити висновки. От. І останнє відео з Холоденко було досить цікавим. Я прям кайфанула, я подивилась від початку до кінця, і мені не було сумно його дивитись. Ось. Пані Наталя обрала такий нетиповий формат, це була бесіда з Дімою в студії. Хто не знає, Діма її бойфренд. І от бесіда в студії межувалась із такими промінадами на природі і при наявності, за наявності коня. От Холоденко була вдягнута як принцеса, там сукня, корона, Діма був принцом теж з усіма оцими принцовськими атрибутами, і поряд кінь, якого вела Там е, одна пані за уздечку, да, за узду. І ось така невимушена атмосфера, невимушено обговорювалися теми різних життєвих труднощів, пошук гармонії. А кінь – це ж прекрасна символіка. І це нагадування про те, що при будь-яких труднощах можна бути, що можна бути на коні. І хто б як не хейтив пані Наталю, а її прилітає все-таки. Ну, вона багато спірних транслює меседжів, з якими я теж не погоджуюся. Ну, але дорікати в тому, що вона помішана на грошах, там, чиї консультації дорого стоять, ну, мені здається, це нікого не має бентежити, да? Тому що кожен обирає психолога відповідно до свого гаманця. Ну, вона себе так оцінює. Чому б і ні? Знаходяться люди, які готові платити їй шістсот євро там, за, за консультацію. Да? В кожного свій бюджет, і, і, і це добре. І от перейду знову до коня, тому що це мене дуже так торкнуло. От прогулянка з конем може асоціюватися з чим? З життєвим шляхом, з пошуком гармонії, з ем, вивільненням своїх якихось інстинктів, ну, звісно, в межах розумного. Кінь – це про свободу, про силу, про гармонію з природою. І е, їхня прогулянка на природі, їх невимушена бесіда, і як метафора оцей кінь, це було дійсно тру-, круто, це було круто, і, як на мене, це було терапевтично. Ось, е, Щодо різниці у віці, також закидають Наталії. Ну, я зараз маю на увазі цей юний Дімон і доросла жінка. Знову ж таки, це їх справа, вони дорослі люди, якщо їм ок, то кому від цього має бути погано? Єдине, кому від цього може бути погано, і то не факт, це, це, це його батькам. Да? Але і то не факт. Ну, от, три контента, по яким я пробіглася, а що ж їх об'єднує? Хоча вони різні, а об'єднує їх те, що можна, переглядаючи їх, перемкнутися, відволіктися від трагічних воєнних подій, бо жити одними новинами дуже важко, а треба дбати про своє психічне здоров'я. От я іноді дивлюся зовсім якісь такі легкі програми, іноді навіть тупі, і це мені допомагає бути в ресурсі. Ось. А ще, я зараз відношу свої слова до цих трьох відео, можна помарафонити разом в майбутньому з Поляковою, поспівати з Білозір, ну і уявити себе на коні. І у мене все. Якщо вам було цікаво, відреагуйте, будь ласка, на це відео. До зустрічі! На все добре!